Добрий день, шановне товариство! 27 липня 2024 року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Пропоную вашій увазі коротенький огляд гібридної форми нашого вітчизняного селекціонера, нашого захисника на сьогоднішній день Михайла Гречка. Форма Міланка. Ото вона маємо коренево-власний кущик і маємо таку невеличку на ньому цього року нагрузочку. Справа в тому, що після заморозків відновився, певно, не в повному обсязі, і лози досить таки пруть потужні, тому що нагружаємо пасинковим урожаєм. Як бачите, лоза вже на сьогоднішній день починає зріти від основи.